Добрий день, мої п'ятикласники! Сьогодні ми будемо вивчати файли, папки та операції над ними. Дивіться уважно, давайте навчатися разом.
Давайте поміркуємо разом. Які операції над файлами та папками ви виконували? Так, вірно, молодці. Ми раніше з вами файли і папки створювали, переіменовували, копіювали з однієї папки в іншу, видаляли. Всі ці дії ми вже робили. Давайте поміркуємо разом. Чим відрізняється копіювання об'єкту від його переміщення? Так, молодці, вірно. При копіюванні об'єкту створюється ще один такий самий об'єкт. І потім їх уже два. При переміщенні об'єкту на старому місці об'єкта не залишається, він переміщується на нове місце. Алгоритм створення папки за допомогою контекстного меню. Для того, щоб створити папку за допомогою контекстного меню, потрібно відкрити контекстне меню на вільному місці. Для цього, нагадаю, потрібно натиснути праву кнопочку миші. Вибрати в меню, яке з'явилося, пункт «Створити», а потім папку. Ввести ім'я папки, яке ми хочемо дати, і натиснути клавішу Enter. На рисунку ви бачите, в контекстному меню вибираємо пункт «Створити», потім папку, а далі даємо ім'я і натискаємо Enter. І нова папка створиться.
Давайте тепер подивимося, як практично це робиться. На вільному місці натискаємо праву кнопку миші. В контекстному меню вибираємо «Створити папку». Вводимо ім'я папки, яке ми хочемо, і натискаємо клавішу Enter. Все, папка створена. Тепер давайте навчимося створювати файли за допомогою контекстного меню. Як створюється файл за допомогою контекстного меню? Потрібно відкрити контекстне меню на вільному місці. Потім вибрати «Створити» і в меню, яке з'явиться, вибрати текстовий документ. Ввести ім'я файлу і натиснути клавішу Enter.
Практично це виглядатиме так. Викликаємо контекстне меню, вибираємо Створити, вибираємо файл, який хочемо, текстовий документ, вводимо ім'я файлу і натискаємо клавішу Enter. Текстовий документ створили. А тепер давайте розглянемо, як можна видаляти файли чи папки за допомогою контекстного меню. Для цього потрібно відкрити контекстне меню файлу чи папки, тобто на файлі або папці натиснути праву кнопочку миші, вибрати в меню, яке з'явиться, пункт «Видалити». Як ви бачите на картинці, ми на ось цьому файлі натиснули праву кнопочку миші, з'явилося контекстне меню, в ньому потрібно вибрати, вибрати пункт «Видалити». І тоді наш файл видалиться у кошик. Давайте переглянемо, як практично виглядає видалення файлу чи папки за допомогою контекстного меню. Будемо видаляти файл. На ньому натискаємо праву кнопочку миші, вибираємо «Видалити». І файл видаляється, переміщується у кошик. Так само можна видаляти і папки. Зараз давайте розглянемо, як копіювати файл чи папку за допомогою контекстного меню в якесь інше місце. Для того, щоб скопіювати файл або папку в інше місце, потрібно відкрити контекстне меню об'єкта, тобто на файлі або на папці натиснути праву кнопочку миші, вибрати пункт «Копіювати». Потім зайти в потрібну папку, в ту, куди ви хочете копію покласти. І відкрити контекстне меню вільного місця папки, на вільному місці папки натиснути праву кнопочку миші і в ньому вибрати «Вставити». Ось подивіться на картинки. На файлі ми натиснули праву кнопку миші, вибрали «Копіювати». Потім ми зайшли в іншу папку, куди ми хотіли копію покласти. На вільному місці натиснули праву кнопку миші і вибрали «Вставити». І файл скопіюється ось в це місце. Практично копіювання файлу чи папки за допомогою контекстного меню виглядає ось так. Подивіться. На файлі натискаємо праву кнопочку миші. В контекстному меню вибираємо «Копіювати». Файл скопіювався. В буфер обміну заходимо в папочку, вона порожня. Натискаємо праву кнопочку миші, вибираємо «Вставити». І копія файлу вставилася у нашу папку. Файл тепер є і там, де він був раніше, і в нашій папці також. Також копіювати файли чи папки можна за допомогою комбінацій клавіш. Запам'ятайте їх, будь ласка. Потрібно спочатку виділити файл або папку, яку ми хочемо скопіювати, натиснути комбінацію клавіш контрол плюс сі, Потім зайти в потрібну папку, куди ми хочемо покласти копію, і натиснути комбінацію клавіш контрол плюс V. Запам'ятайте ці комбінації, вони працюють і з файлами, і в багатьох інших місцях. Контрол плюс C скопіювати, Контрол плюс V вставити. Буває необхідність переміщення файлу або папки в інше місце. Давайте розглянемо алгоритм переміщення файлу чи папки за допомогою контекстного меню. Для цього ж потрібно відкрити контекстне меню об'єкта, вибрати в меню, яке з'явиться, пункт «Вирізати», зайти в потрібну папку, куди ми хочемо перемістити наш об'єкт, відкрити контекстне меню вільного місця папки і вибрати пункт «Вставити». Подивіться на рисунки. На файлі натискаємо праву кнопку миші, в меню вибираємо «Вирізати», а в папці, куди ми хочемо перемістити цей об'єкт, натискаємо на вільному місці праву кнопку миші і вибираємо «Вставити». І об'єкт звідси зникне, а тут з'явиться. Подивіться, будь ласка, як це виглядає практично. Ми перемістимо зараз цей файл у папку. Права кнопка миші на файлі «Вирізати». Він стає такого прозорого кольору. Заходимо в папку, на вільному місці викликаємо контекстне меню і вибираємо «Вставити». Файл з'явився тут. Звідси він зник, а в папці з'явився. Бувають випадки, коли ми поспішали і файл або папку якось назвали не дуже гарно. І хочемо потім дати файлу або папці нове ім'я, перейменувати їх. Давайте подивимося, як це правильно зробити. Потрібно відкрити контекстне меню об'єкта, файла або папки, яку ми хочемо перейменувати, в меню вибрати пункт «Перейменувати», ввести нове ім'я і натиснути клавішу Enter. Наприклад, ми файл можемо перейменувати, натиснувши на ньому праву кнопочку миші, і в меню вибрати «Перейменувати» і ввести нове ім'я. Всі подібні операції можна виконати не тільки за допомогою контекстного меню, а й за допомогою програми «Провідник». У програмі «Провідник» є в меню багато кнопок, які виконують подібні дії. Наприклад, як створити нову папку. В меню вибрати кнопочку «Нова папка», натиснути її, з'явиться нова папка, ввести її ім'я і натиснути клавішу Enter. Подивіться, як це виглядатиме, коли ми це зробимо практично. В меню вибрали «Нова папка». З'явилася нова папка, вводимо ім'я, яке ми хочемо їй дати.
Натискаємо Enter, і папка створена. Так само легко у програмі «Провідник» можна створити файл. Для цього в меню вибрати пункт «Створити елемент». З'явиться меню, де ми вибираємо, який саме елемент ми хочемо створити, наприклад, текстовий документ. Дамо йому ім'я і натиснемо Enter, і файл буде створено. Подивіться, будь ласка, як це робиться практично. В провіднику вибираємо «Створити елемент», вибираємо, що ми хочемо створити, текстовий документ. З'являється текстовий документ новий, ми набираємо, даємо йому ім'я, натискаємо Enter, і такий документ створено. Ми знаємо, що крім імен, у файлів ще є розширення. І комп'ютер не завжди їх показує, ми їх не завжди бачимо. У програмі «Провідник», якщо вибрати вкладку «Вид» і вибрати в меню таку кнопку «Розширення імен файлів», то якщо тут буде стояти галочка, то ми розширення файлів будемо бачити. Якщо галочка не стоїть, то ми розширення файлів не будемо бачити. Таким чином ми можемо або вмикати видимість цих розширень, або вимикати її. Подивимося, як створити ярлик за допомогою перетягування з натиснутою правою кнопкою миші. Потрібно папку або файл з натиснутою правою кнопкою миші перетягнути в потрібне місце. В контекстному меню, яке з'явиться, вибрати «Створити ярлик». Ярлик до об'єкта можна створити також за допомогою програми «Провідник». Для цього в програмі «Провідник» вибираємо «Створити елемент», «Ярлик». Потім ми повинні вказати розташування об'єкта, для якого ми створюємо ярлик. Ми натискаємо «Обзор», вибираємо цей комп'ютер, вибираємо потрібний диск, потрібну папку. Наприклад, я вибрав ось цю, і я вибираю папку «Моя музика». Окей. Саме для цієї папки я буду створювати ярлик. Даємо назву нашому ярлику, натискаємо Enter, і ярлик створений. Копіювання файлу чи папки за допомогою програми «Провідник» теж робиться досить просто. Для цього виділяємо потрібний файл або папку. В меню програми «Провідник» натискаємо кнопку «Копіювати». Потім заходимо в потрібну папку, куди ми хочемо вставити копію, і в меню провідника вибираємо кнопочку «Вставити». І таким чином файл чи папка буде скопійовано в інше місце. Подивимося практично, як відбувається копіювання файли, файла чи папки.
Вибираємо файл. В меню провідника натискаємо Копіювати. Заходимо в іншу папку, куди ми хочемо копію вставити, і в меню провідника натискаємо Вставити. Таким чином, і ще раз перегляньте, файл тут скопіювали, а в потрібному місці в іншій папці вставили копію. Все. Щоб в програмі «Провідник» перейменувати об'єкт, дати йому інше ім'я, потрібно виділити об'єкт, це файл або папка, і в меню натиснути кнопку «Перейменувати», а також потім ввести нове ім'я і натиснути Enter. Для видалення об'єкту за допомогою програми «Провідник» достатньо виділити об'єкт і натиснути кнопку «Видалити», ось такий червоний хрестик. І об'єкт переміститься у кошик. Об'єкти, які знаходяться у кошику, можна відновити. Для цього на значку «Кошик» натискаємо праву кнопку миші, з'являється контекстне меню. В ньому вибираємо «Відкрити кошик». Папка «Кошик» відкриється. Потім потрібно в кошику вибрати потрібний об'єкт, який ми хочемо відновити, вибрати його або декілька об'єктів, і в меню натиснути кнопочку «Відновити виділені об'єкти». І вони повернуться на старе місце, звідки були видалені. Подивіться, як практично виглядає відновлення видаленого у кошик об'єкта. Наприклад, ми хочемо папку «Урок» видалити в кошик. Ми її видалили. На кошику натискаємо праву кнопку миші «Відкрити». Бачимо, що в ній міститься ось наша папка, яку ми видалили. Виділяємо її і натискаємо «Відновити виділені об'єкти». І коли ми кошик закриваємо, бачимо, що в нашій попередньому місці папочка, яку ми видаляли, знову з'явилася. Але слід пам'ятати, якщо очистити кошик, то об'єкти з нього зникнуть остаточно. Увага! Об'єкти, які видалені зі змінних носіїв, з флешок, із карт пам'яті, у кошик не потрапляють і видаляються остаточно. Якщо на значку кошика ви натиснете праву кнопку миші і в меню виберете «Очистити кошик», то всі об'єкти, які в ньому містилися, зникнуть, видаляться з комп'ютера назавжди. А також ви можете собі записати і запам'ятати сполучення клавіш для виконання різних операцій з файлами і папками.
Копіювати Контрол плюс C, вирізати Контрол плюс X або Shift плюс Delete, вставити Контрол плюс V або Shift плюс Insert, скасувати останню вашу дію Контрол плюс Z, виділити всі об'єкти в папці Контрол плюс англійська А, видалити файл чи папку Delete або Backspace. Запам'ятайте ці комбінації. А тепер попрацюємо з комп'ютером. Увага! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Будьте уважними. Створіть на робочому столі папку з назвою «Навчання». Створіть у папці «Навчання» текстовий документ «Урок». Скопіюйте файл «Урок» в папку «Навчання». Змініть ім'я файлу «Урок», що в папці, на нове «Осінь». Видаліть папку «Навчання» з робочого столу. Відновіть папку «Навчання» з кошика на попереднє місце. Перемістіть файл «Урок» в папку «Навчання». Видаліть повністю з комп'ютера створені вами файли і папку. Дайте відповіді на запитання. Які ви знаєте способи створення папки чи файлу? Які ви знаєте способи видалення об'єктів? Як перейменувати файл чи папку за допомогою контекстного меню? Якими способами можна копіювати об'єкт в іншу папку? Як створити ярлик об'єкта на робочому столі? Як відновити об'єкт з кошика? Якщо ви можете дати відповіді на всі ці запитання і знаєте всі ці способи і дії, ви великий молодчина і сьогодні вивчили все на відмінно. Домашнє завдання. Параграф один крапка шість, сторінки шістдесят шістдесят п'ять. Опрацюйте, будь ласка. Виконайте завдання третє і четверте на сторінці сімдесят.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!